Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Будемо вдячні за підписку на канал, вподобайки та коментарі під відео. В Європі і в Україні зараз активно обговорюють питання миротворців, залучення миротворців до України. Про те, як це може відбуватися, які перспективи такого рішення, ми говоримо з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, як ви ставитеся до ініціативи британського прем'єра Стармера, яка озвучувалася у медіа з приводу того, що в Україну можуть відправити тридцять тисяч миротворців з країн Є С? Чи вистачить цього загалом, яка ситуація?
Ну, навіть, навіть була розмова, де вони можуть бути розміщені. Називалося три міста: Дніпро, Дніпро, Полтава і Кривий Ріг. Ну, непогано. тридцять тисяч, звісно, ці миротворці вони не зможуть забезпечити миротворчість по всій ділянці фронту. Їх треба десь разів десять більше, але, ну, знаєте, для початку це було б дуже непогано. І це приємно, що це робить саме Велика Британія. Чому це приємно? Тому що зазвичай вони, ну, от ті традиції, які існують в цьому королівстві, вони примушують людей, які роблять якісь заяви, потім притриматись тих слів, які вони кажуть. В інших країнах, ну, буває інколи по-іншому. Я не кажу, що інші країни постійно брешуть, але от коли щось кажуть з чи прем'єр-міністр, чи може король Великої Британії, то зазвичай потім так і відбувається. Це дуже приємно. Тому, якщо вони розглядають, вони ще не прийняли <clears throat> цього рішення, вони розглядають це питання, але, ну, спочатку, ну, будь-яка навіть дуже довга дорога починається з першого кроку. Ще не, ну, в кінці навіть минулого року, який от, нещодавно закінчився, розмов про миротворців, вони були такі дуже мляві. Зараз називається не просто, що є думки направити, а вже проговорюються навіть міста і проговорюється кількість. Це означає, що рух в цьому напрямку є. Наскільки він буде продовжуватись, чим це завершиться, ну, ми можемо тут, знаєте, вгадати чи не вгадати. Поки що тенденція така, що миротворці можуть з'явитися. Чи це будуть виключно миротворці з Великої Британії, чи з інших країн, ну, нам хотілося, щоб це було більше миротворців, і щоб це було більша кількість людей, щоб це було більше військовослужбовців, щоб це була більша <clears throat> кількість країн, які це, до цього приєднаються. Але, ну, тут треба працювати, наша дипломатія дуже активно. Я думаю, що вони цим зараз і займаються. У нас дуже непоганий е, наш представник Великої Британії, <clears throat> він має вплив, військовий вплив. І якраз йому, ну, ну, Мається на увазі пан Залужний, він, як людина військова, йому простіше вести перемовини і робити певні домовленості з керівництвом Великої Британії в сегменті саме військової допомоги. Я думаю, що він і інші дипломати в цьому приймали активну участь, тому дуже добре, що так воно і дуже добре, що так відбувається. Чи завершиться воно дійсно приїздом цих військ, ну, сказати складно, бо крім всього іншого, ну, от вони приїхали. Вони приїхали <clears throat> зі своєю зброєю, чи ми їх маємо забезпечити зброєю? Ну, те, що вони приїдуть в, свої, в своєму однострої, це ми розуміємо, але як буде зі зброєю, як буде з технікою, де вони мають розміщуватись? Ну, це, начебто, такі побутове, ледь не побутове питання, але, ну, де вони хату зорендують, чи, ну, ну, ну як? Тобто, чи в якусь, чи в якусь частину військову їх, їм запропонують знаходитись, ну, багато нюансів, і це, це треба відпрацювати.
Є багато нюансів.
Це так, на, на дуже такий поверхневий погляд, було б непогано. Ну, непогано, а далі. Хоча досвід є, миротворчі застосовувалися в інших країнах, ну, я думаю, що це, от, це і є та, та, та ситуація, про яку кажуть, вона в процесі. Це не для того, щоб просто сказати, відволікти увагу, чи просто щось сказати, або сказати.
Мгм.
Це дійсна ситуація, вона зараз перем... можливість розміщення миротворців, щонайменше Британії, в нашій країні, це в процесі, в реальному процесі, не просто для відмазки, як кажуть, а реальний процес, тому дуже подивимось, дуже сподіваємось на це.
Мгм. Головне питання, яке виникає, от коли обговорюється тема миротворців, е, ну, оскільки ми знаємо, хто наш сусід, е, чи погодиться на це Росія, на розміщення фактично європейських контингентів, незалежно від того, якої кількості саме вони будуть, на їх розміщення в Україні? Тобто, чи е, буде фактично Росія, наскільки, ну, на яких умовах це може статися? І дійсно, от якщо говорити про навіть ту кількість, яка, яка зараз називається, ті ж самі тридцять тисяч, чи достатньо буде, ну, от за яких умов, умовно, цієї кількості людей буде достатньо, щоб вони...
Ну, ну, ми тільки що це так приблизно порахували, треба десь тисяч двісті п'ятдесят-триста, тоді вони дійсно зможуть бути, ну, щонайменше на лінії розмежування, там зазвичай знаходиться, де знаходяться миротворці, там, де, де може бути мирна, хоча б тимчасово мирна угода може бути порушена, і тоді вони мають, ну, робити все, щоб вона не була порушена.
Мгм.
Давайте не будемо заглиблюватися, що вони мають право робити, що вони не мають. Чи сподобається це Росії, чи не сподобається, очевидно, сподобається. Але чому ми маємо звертати увагу на подобається Росії щось чи не подобається, якщо ми не робимо якихось рухів, які йдуть всупереч міжнародному праву і які можуть, ну, з боку Росії бути якісь там заяви в Організації Об'єднаних Націй чи в Раді безпеки, ну, де завгодно вони можуть робити якісь там, що, що, що є в межах, ну, правового поля. Якщо ми нічого не порушуємо, ми маємо право залучати іноземні війська, іноземних військових на нашу територію, на територію суверенної незалежної країни. І кому це подобається, кому це не подобається, ну, по великому рахунку має бути, знаєте, як то кажуть, до лампочки.
Ні, ну справа не скільки в тому, що подобається чи ні, це, звісно, це справа Росії особиста, так би мовити. А у мене питання в тому, чи дійсно ці, в такому випадку ці контингенти дійсно можуть стати гарантом нашої безпеки за таких умов.
Ну, миротворці,
Бо Росія може щось влаштовувати провокації, як мінімум.
та хай влаштовує, ну, хай влаштовує. Справа в тому, що е, ці люди, вони не вирішать питання нашої безпеки, тридцять тисяч миротворців, ну, яким чином вони можуть вирішити чи зупинити російську агресію, коли там е, лежить не під мільйон е, російських військовослужбовців на е, лінії фронту чи поруч з нею. Ну, як вони тридцять тисяч отримують там, ну, хай не мільйон, хай шістсот, шістсот п'ятдесят тисяч. Ну, ніяк. Чи будуть росіяни робити якісь провокації? Ну, хай роблять. Це буде провокація вже проти Великої Британії, бо атакувати миротворців це є, ну, певні порушення <laughs> певне міжнародного права, і відповідь, яка може бути з боку Британії, ну, вона може бути дуже, дуже серйозна. Це не обов'язково якісь удари по Російській Федерації, але хоча, а чому і не удари, в тому числі. Тому, ну, ви знаєте, якщо не, ну, давайте можемо, ми можемо фантазувати скільки завгодно, але припустимо, що згідно всіх міжнародних законів ми, ми, ми можемо запрошувати будь-які війська з нашою, нашою владою, ну, це має бути погоджено і у Верховній Раді, в тому числі прийняти таке рішення, то е, після цього буде атака на е, цих людей, на військовослужбовців Британії. Ну, як ви гадаєте, що, що, що буде робити це королівство? Ну, завдасть швидше за все удар у відповідь. Росіяни це чудово розуміють. До того ж, Велика Британія має ядерну зброю, і вона має сили та засоби, можливості нанести удар, ну, наприклад, по Кремлю. Воно їм треба, росіянам. Вони це чудово розуміють. Тому от всі їхні понти, які вони колотять, пробачте за таку бульварщину, перед своїм населенням і перед нами, вони, ну, це понти не більше, ніж понти. Брати і починати серйозний конфлікт з країнами НАТО, тим більше з такими, як Велика Британія чи Франція, які є в ядерному клубі, вони мають ядерну зброю, я думаю, вони не наважаться. Якщо наважаться, то удар у відповідь буде дуже, дуже щільний. І І росіяни це чудово розуміють. Тому нам, якщо ми будемо е, планувати якісь дії всередині нашої країни для нашого захисту, для збереження, збереження нашої, нашої держави взагалі як її існування, і намагатися при цьому сподобатись росіянам, ну це, знаєте, це путь в нікуди. Ми маємо, це наші вороги, ми маємо їх нищити, ми маємо зробити все, щоб ця країна припинила існування. От яка наша мета має бути, щоб вона розпалася, як Радянський Союз, на декілька країн, з деякими з яких ми навіть через деякий час можемо підтримати, ну, принаймні, добросусідські відношення. А все інше – це рашистська, фашистська країна, яка не приховує можливі наміри зробити агресію проти інших країн, балтійських країн, Польщі, інших європейських країн. І ми маємо з ними щось погоджувати? Ні, ми, ми маємо тут. Ми маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день і найближче будуще – це наші вороги, це люди, які завдали нам дуже багато горя, це люди, які вбили, дуже пошкодили нашу економіку, зруйнували наші місця, вбили наших людей, в тому числі цивільних. І відношення до них, якщо ми, знаєте, толерантність до ворога, це ж відома фраза ще з часів АТО. Толерантність до ворога приводить до додаткових втрат серед побратимів. Тому плювати, от мені особисто плювати, що, що вони там будуть думати і, і що їм там подобається чи не подобається. Да, він не плювати, мені дуже буде радісно, як і моїм побратимам, якщо їм буде щось не подобатись, якщо їх буде колбасити, там битись будуть в істериці від наших дій, дій наших із нашими партнерами.
Мгм.
Значить, ми до... чим більше в них буде істерики від наших дій, тим правильніше означає, що ми робимо дії. Більш правильні дії ми робимо.
Окремо хотіла вас запитати з приводу е, цих заяв е, влади США е, з приводу можливого відведення європейських військ загалом з території Європи, американських військ з території Європи, так.
Американських військ, американських.
Власне, наскільки така ситуація можлива на даному етапі, і чи дійсно, чи це просто, можливо, там певні залякування з боку Штатів Європи там з, з певною метою? От як ви вважаєте, чи можливо таке, і наскільки це Штати можуть відповідатися?
Ну, я думаю, я, я думаю, я, я думаю, що це буде, якщо це буде зроблено, то це швидко зробити неможливо. Є, це, це окремо можна довго розмовляти про це, тому що ті бази, які там знаходяться в Європі, бази НАТО, які обслуговуються, і там знаходяться не тільки американські військовослужбовці, знаходяться військовослужбовці інших країн. В різних країнах знаходиться ядерна зброя Сполучених Штатів, а згідно міжнародного законодавства, це вони мають право, якщо, ну, наприклад, Німеччина чи Туреччина, якщо вони е, дають добро на розміщення баз з ядерною зброєю на своїй території, то це не є, знов-таки, порушення якогось міжнародного права. Але є нюанс, ці бази мають обслуговувати тільки представники тої країни, яка туди поставила ядерну зброю, чи то, то Велика Британія, Франція чи Сполучені Штати. Країна, от, ну, наприклад, в Німеччині є, в Туреччині є ядерна зброя, і представники військовослужбовців цих країн мають тільки охороняти периметр, там, де знаходиться ця база з ядерними ракетами. Вони не мають, вони не мають, вони не приймають рішення запуску чи не запуску ракети, це приймає рішення власник ядерної зброї. Якщо американська, то це американці. І обслуговування повністю, і відповідальність за, можливо, якісь, ну, скажімо, технологічні проблеми чи, чи якісь там неполадки, які можуть виникнути, вона повинна, ця відповідальність повністю на той стороні, яка чия це ядерна зброя. Тобто, якщо американська, то не американська. Тому ці гучні заяви про те, що виведуть свої війська, це разом з ядерною зброєю з країн, європейських країн, в тому числі з виведуть зброю з Туреччини, ну, ви знаєте, гучні заяви, вони в відомому ще радянському фільмі «Громкие слова потрясают воздух, а не собеседника». Тобто це мало ймовірно. Але якщо навіть таке станеться, то вже пропускають такий варіант, чого тільки не може відбутися з новітньою адміністрацією Сполучених Штатів, від них можна очікувати багато чого несподіваного, то ведуться перемовини про те, що ким їх замістити. І тут є країна з дуже потужними збройними силами, з дуже великим бойовим досвідом. Це наша країна, це наші військовослужбовці. І тут розмова про те, що якщо американці підуть, то туди зайдуть, туди зайдуть наші військовослужбовці, будуть нести службу таку, як зараз несуть американці. Я був нещодавно в Литві, розмовляв з, ну, з там, деякими керівниками, з деякими, а то мені зараз звинуватять, що я там перебираю функції якісь, ну, з, з різними людьми, скажімо так. І е, там німецький контингент мав знаходитись для того, щоб е, ну, допомагати давати відсіч при можливій агресії на Литву. І знаєте, що на дев'яносто-сто відсотків литовців кажуть, що ми чудово розуміємо, що якщо щось почнеться, німці зберуться і поїдуть до себе в Німеччину. Розраховувати, що вони зможуть дати якийсь відсіч, у нас немає. Надії на те, що у нас немає. Але якщо будуть ваші війська, то ми впевнені, що відсіч ви дасте. Тому вони ще литовці кажуть, що ми дуже дивуємося, як це ви, в тому числі в нас, намагаєтеся отримати гарантію безпеки. Та це ви нам маєте гарантувати безпеку, ми на вас надіємося. Заходьте, ми, ми дуже будемо раді бачити ваші війська на нашій території. Тоді ми будемо впевнені, що з нами нічого поганого не трапиться. Тому давайте, Америка дуже важлива країна і в світовій економіці, і в економіці НАТО, і взагалі в, в озброєнні. Це, це дуже важливо, але є і інші варіанти, і я впевнений, що Ну, нам буде дуже важко, нам і всій Європі без Сполучених Штатів давати відсіч той самої Російської Федерації. Але Європа прокидається, і провідні країни Європи, вони вважають, що треба збільшувати витрати на оборону, треба озброюватись. І якщо дивитись на валовий внутрішній продукт світу, то Європейський Союз, Європейська зона, вона не менше по економічно, не, не набагато слабкіша, чи приблизно така сама, як економіка Сполучених Штатів чи Китаю. Три таких стовпа в світі – це, ну, дивлячись на економіку, ну, так само можна і цю економіку переводити і в ці цифри переводити в можливість озброюватись. Це три, три, це Китай, це Сполучені Штати, це Європейський Союз. Є, там є, є потужні країни окремо, можна казати про Індію, можна казати про Японію, можна, ну, вони вже програють в рази. От три такі стовпа. Тому без Сполучених Штатів Європа здатна самостійно давати відсіч будь-якому ворогу на європейському континенті. Я не думаю, що на Європу хтось буде атакувати з Африки чи з, з Америки Південної, чи з Австралії. Тому це не дуже добре, така позиція. Але, ви знаєте, гучні заяви, вони не завжди після цих заяв відбуваються дії, які відповідали би тим заявам. Ми це дуже добре бачили і в інших ситуаціях, не тільки пов'язаних зі Сполученими Штатами. Красиві слова, вони, чи гучні слова, вони не завжди приводять до якихось серйозних дій. Це вони інколи, але, а точніше, частіше залишаються просто громкими, гучними словами.
Якщо дійсно от, е, Європа, як, ну, і ми бачимо по заявах, що вони все ж таки до, починають активніше саме от військову складову обговорювати, власне, наскільки швидко, на вашу думку, вони можуть, ну, за умови, якщо американці виведуть свої там бази, гіпотетично, наскільки швидко вони зможуть свій потенціал військовий поновити чи, власне, його до якогось там притомного стану, так би мовити?
Ну, знаєте, це не обов'язково особливо поновлювати, бо багато зброї використовується і та, та що, що виготовляється в Сполучених Штатах. Тому можна, да, є Rheinmetall, є, є промисловості, які виробляють літаки, виробляють важку техніку, виробляють артилерійські снаряди. Але е, давайте ж пам'ятати, що Сполучені Штати, коли кажуть про виведення військ, про інші якісь страшні речі, вони ж не збираються бойкотувати Європу чи припиняти е, торгівлю зброєю. Вони навпаки кажуть, що ми виведемо війська, але ви купуйте у нас зброю. Ми готові вам продавати. От озброїтесь. Чому ми, чого ми маємо е, самостійно? Ну, я так утрірую, спрощую, утримувати Україну в цій війні, е, Чому ви цього не робите, чого ви не збільшуєте витрати на оборону, на свою, на оборону України, купуйте на зброю і зброю.
Мгм.
Тут нема питань. Тому казати, що якщо виведуть американські війська, то це припинить можливості Європи якісь складнощі з озброєнням, ні. Так само будуть користуватися американськими літаками, американськими зброями, зброєю, ну, хіба що почнуть більш активно розвивати власне виробництво. Я думаю, що бронетехніка, я думаю, дронова техніка, ракетна техніка, можливості європейців, ну, точно, що не гірше. Ми користуємося скальпом, штормшедом, хоча нам всім дуже подобається крилатими ракетами, нам всім дуже подобається ракета «Томагавк» американська, але ми на війні користуємося, пробачте, французькими і англійськими крилатими ракетами, ще, ще, ще німецькими, я думаю, незабаром почнемо. І вони точно ще не гірші, ніж такі, такі чудові «Томагавк». А те, що ми робимо, наш військово-промисловий комплекс, Укроборонпром і інші асоціації, які виробляють, я думаю, що незабаром ми побачимо, крім нашої дуже потужної крилатої ракети, яка потопила флагман російського Чорноморського флоту, крім Нептуна, побачимо інші не тільки крилаті, а й балістичні ракети, що не менше середньої дальності. Тому давайте не будемо е, займатися шапкозакиданням, е, одягати рожеві очки, але впадати в сум, що ми е, не впораємося, що все буде погано. Я нагадаю, що минулого року, ну, позаминулого, ми сім місяців були без допомоги від Сполучених Штатів, поки там спікери блокували прийняття рішення про переп...
Угу.
Ну, ми пам'ятаємо цю... Ну, та, це, це, да, епопея.
Епопею.
Це призвело до, на жаль, додаткових втрат, але фронт не обвалився, нічого, нічого не трапилось такого, що все пропало. Тому ми дуже вдячні американцям, ми сподіваємося, що і далі ми будемо з ними співпрацювати в різний спосіб. Але навіть якщо цього не станеться, то казати, що все пропало, не треба.
Дякую дуже вам, пане Олексію, за роз'яснення. Дякую вам за розмову.